Вітаю, друзі! Сьогодні 1 червня 2024 року, і ті, хто стежить за моїм відеоканалом, знають, що я відстежую підписання всіх так званих угод про безпеку, які підписує Україна з різними країнами. Це почалося ще з першої угоди, яку Україна підписала із Великою Британією. І тоді відразу я сказав, що це не угода, а просто меморандум, декларація, за винятком одного пункту, де було передбачено конкретну фінансову допомогу, яку взяла на себе зобов'язання надати Велика Британія. Однак зазвичай в цих безпекових угодах та чи інша країна робить застереження, що ці кошти будуть надаватися відповідно до законодавства та бюджетних правил тієї чи іншої країни. Тобто і ці суми теж не є 100% гарантованими, хоча ОПА та й сам нелегітимний представляють це як великі перемоги. Насправді це є добра воля наших партнерів, які розуміють свої національні інтереси і свій прагматичний інтерес щодо війни Російської Федерації проти України у тому, щоб Україна вистояла, щоб Україна перемогла, і відповідно безпекова ситуація в Європі не змінилася на гірше. Тому сьогодні це коротке відео я запишу для фіксування того, що у Стокгольмі, де наш нелегітимний, який зараз кайфує за кордоном вже впродовж тижня, в той час, коли країна воює і стікає кров'ю, і руйнується інфраструктура. Так от, він був в 31-го, це вчора, 31 травня 2024 року, на саміті Україна-Північна Європа, який проходив у Швеції, у її столиці, в місті Стокгольмі. Там було підписано три угоди про безпеку з Королівством Норвегія, з Ісландією та зі Швецією. Ці угоди, вони там відрізняються текстуально, але по суті, ще раз повторюся, що це угоди, які стандартно укладаються на 10 років, вони не ратифікуються парламентами країн, тобто не стають частиною законодавства. Вони містять дуже багато різних декларативних положень щодо підтримки шляху України до НАТО, до Європейського Союзу, підтримки наших безпекових зусиль в тих чи інших сферах, в залежності від того, яка країна в чому може нам допомогти. Але і зазвичай містять одну конкретну норму, яка фіксує те, скільки коштів вже було надано з 2022 року у вигляді допомоги і фінансової підтримки нашого бюджету, і скільки коштів впродовж зазвичай від 3 до 5 років буде надано в майбутньому, і скільки коштів буде надано в 2024 році. Отже, угода з Королівством Норвегії передбачає, що в 2024 році буде надано 1,2 мільярда євро, тобто досить велика сума на допомогу Україні. Ми вдячні норвезькому народу за цю допомогу і сподіваємося, що вона не буде розкрадена і дійде до своїх реципієнтів і ефективно буде використана в Україні. В чому є великі сумніви, як ми знаємо, з огляду на кваліфікацію, управлінську кваліфікацію уряду України і чиновників, яких призначає нелегітимний та його шапіто. На 5 років 2023-2027 рік, ну в загальному, Норвегія передбачила 6,4 мільярди євро, тобто досить велика сума. От, угода з Ісландією передбачає 2 мільйони євро, це невеличка сума, але дякуємо Ісландії за це. Це кошти ісландських платників податків. На чеську ініціативу, нагадаю, що це ініціатива з постачання боєприпасів Україні, тому Ісландія в 2024 році виділить цю суму. Теж за це ми дуже вдячні Ісландії. Угода зі Швецією передбачає впродовж 2024-2026 років 6,5 мільярда євро. 2,6 мільярда євро вже було надано Швецією впродовж 2022-2023 років. Що ж, позитивним з цього всього є те, що ці країни взяли на себе певні фінансові зобов'язання щодо допомоги Україні. Негативним є те, що оба представляють це як величезні дипломатичні перемоги в той час, коли це просто декларативні документи, які не накладають будь-яких зобов'язань на сторін. Будемо спостерігати далі за тим, як розвивається ситуація. І слава Україні!